Конічого, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність, віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, черговий анбокс, знову прямо з пошти, щойно забрав, перші враження. Нарешті доїхала до мене та стійка, про яку я вже вказав в розпакуванні іншої стійки. Кому цікаво, подивіться, на каналі є. Ось вона сьогодні у нас в анбоксі Ulanzi M T вісімдесят, а, автовідкривальна стійка, хай буде так. Auto Open Tripod. Ну, вони називають це е, триподом або штативом. Ну, я б не сказав, що це штатив. Це дійсно стійка більше для світла, та й, в принципі, усього, що можна кріпити на стійку, у, у стандартному, до речі, форматі, те якраз, що й мені й потрібно. Ось так виглядає у нас сама стійка. Звісно ж, компанія Ulanzi, Ulanzi жодним чином не впливає на результати цього відео. Стійка моя особиста, придбана за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. А ще раз зауважу, що сьогодні у мене тільки анбокс. Усі ваші побажання стосовно тотального огляду, тобто які питання вас турбують особливо, на що звернути увагу, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь, звісно ж, коментуйте, ну і все таке інше. Ну, не буду вас втомлювати далі. Давайте перейдемо до самого експірієнсу, що ми отримаємо в боксі, коли ми купуємо цю стійку. Для тих, хто не знає е- передісторію всього цього, у мене зараз квест. Чим замінити недорогі штативи, які я використовую у своїй зйомці, у своїй роботі, для того, щоб кріпити на них світло, яке вагою е, з софтбоксом десь плюс-мінус два кілограми. І ось це одна з тих стійок, які можуть це зробити, оскільки ця стійка, заявляється, може витримати аж п'ять кілограмів. Ну, усе це ми з вами перевіримо. А в боксі ми з вами отримаємо, ну, звісно ж, поролон нам не потрібен. Що ще? Ну, бокс стандартний, нічого особливого. Навіть не зазначається жодна технічна характеристика стійки. Так, що у нас іще? Більше нема, ні жодних, навіть інструкції нема. Ну, <laughs> за анбокс, можна сказати, я би поставив дев'ять. Якщо попередня стійка, яка у мене на каналі є, Лікай, чи як вона там правильно називається, там і мішечок краще, і є а, Як він? <laughs> Ох, пробачаюсь, є інструкція, є усе, є сертифікація. Тут у нас нема практично нічого. Просто мішечок, причому мішечок також стандартний, там якийсь бархатистий такий, м'якенький, тут просто звичайний, але тим не менш він є. Тому мінус також не поставлю, оскільки все ж таки і деякі навіть не комплектують. Всередині ми з вами знаходимо нашу стійку. Ось так усе це виглядає. Ну і ось певна макулатура, що тут у нас іще. Все разом з вами роблю. На пошті я її тільки вскрив, подивився, що воно так таке. Е, так, що у нас тут? У нас тут Quality Certificate. Причому <laughs> Ulanzi почали економити навіть у цьому форматі. Раніше Quality Certificate був, ну, більш преміальної якості. Тут вже <laughs> економія, як кажуть, повинна бути економною. Що є, то є. Так, стосовно самої стійки. Ну, по-перше, відчуття. По ваговим характеристикам взагалі відчувається трішки такою менш такою збитою, ніж та сама Лікей. Обов'язково зроблю тотальний огляд і обов'язково зроблю порівняння. Але поки що перші враження трішки не так, не так вона зібрана. Але що я одразу помітив, що мені сподобалось, це те, що у нас є ось це, ось тут гвинт регулювання, який дозволяє нам в горизонтальній площині крутити нашу голову. Це мені дуже подобається, оскільки тоді у вас немає жодних е- варіантів в тому плані, як вам ваш елемент, який буде тут стояти, повинно направити. Куди, як, в якому куті. Тобто немає у вас жодних обмежень. Будь ласка, як вам завгодно, так і робите. Це вже плюс. Плюс мені також додатково сподобалось те, що тут стандартний важіль, без жодних якихось там швидкоз'ємних пластикових майданчиків. Це набагато краще, як на мою думку, оскільки, ну, у мене, припустимо, швидкоз'ємні майданчики є, мені не потрібні вони, і у Лікаї там, хоч вона є, але вона мені не дуже подобається, оскільки там вона така крихка і не дуже зручна. Тут все зроблено на совість, як кажуть, щоб все трималось. Гвинт один і чотири стандартний, Ulanzi, оновлений ребренд, новий лого у нас. Е, стосовно відкривання нижньої частини бази, ось у нас зазначається ем ті вісімдесят, Ulanzi, Nail Hole, тобто у нас тут дірки спеціальні для того, щоб можна було цю стійку закріплювати.
Ось так, також так само вона, ця стійка, розкривається, як і та, та ж сама плюс-мінус система, як в Лікай. Тобто у вас тут натискання є, така кнопка для натискання, і стійка розкрилась. Ось ваша база стоїть. Але відчувається воно навіть ось так. Матеріал хоч і алюміній, але він такий, ну, я не можу сказати, що більш такий крихкий, але відчувається не такий добротний, не так. Воно все потужно зроблено, як в той самий Лікай, але е, тут є певні нюанси, які я повинен зазначити. Навіть на офіційній платформі зазначається, що вага, яку витримує ця стійка, обмежується п'ятьма кілограмами. Не зазначається, я буду далі вже в тотальному огляді, я знайду всі дані стосовно того, яке навантаження на голову, ну і все таке інше. Але наразі можу одно, одностайно сказати, що у нас на голову плюс-мінус те саме навантаження, як і а, у всіх стійок а, попередньої серії ем ті у Ulanzi. Тобто, ну, ну, можливо, трішки більше, можливо, кілограми, кілограм до двох. Ось так воно буде тримати зверху у нас, а сама стійка п'ять. Ну, тобто, вона повинна витримати ось це світло, для якої, для якого, в принципі, це і береться, щоб замінити мої старенькі штативи. І, в принципі, вона більш легка. два тринадцять також висота зазначається, але я все, усе це перевірю. Система розкривання у нас та сама верхньої частини, тобто twist lock. Є у нас середній рівень, тобто середній важіль ось цей, який розділяє нашу стійку умовно на два полюси, верхній та нижній. Приблизно так це виглядає. Наліво закріпили, направо розслабили, і вона рухається. Як воно все буде тримати, це я все перевірю і потім вам розповім. Ну, в принципі, що? Більше мені додати нема чого. Ось так воно все виглядає. В принципі, все. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Вам особливий палець вгору. Ви мої найвитриваліші, як завжди. А ще раз зауважую, усі побажання стосовно тотального огляду, на що звернути увагу, що саме вас цікавить, обов'язково пишіть. Дякую всім, хто підписався на канал, хто вподобайку кинув, розповсюдив, якщо можливо. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна!